Землю на продаж, за і проти, власне, що робити із землею сільськогосподарського призначення, говорили її власники, політики та експерти у ході агродебатів. Аграрії схвильовані, адже за півроку вже з першого січня закінчується мораторій на продаж землі. Заявляють, нині до відкритого ринку не готові, адже відсутня єдина нормативна база, немає чітких та прозорих правил гри.
Немає коштів. Відсотки, які зашкалюють. Це не європейські відсотки сім, п'ять відсотків або дев'ять в рік.
Політики аграріїв підтримують, кажуть, відкривати ринок землі нині небезпечно.
Це тридцять п'ять.
Власники ризикують продати годувальницю за безцінь.
Ми за продовження мораторію. Але ми повинні працювати над цими трьома ознаками. Кадастр, реєстрація, ми повинні, е, кредитна політика, бідність. Тобто ми повинні працювати над цим. Люди від бідності для того, щоб просто прожити, якщо буде скасований мораторій, просто будуть всі здавати паї для того, щоб жити. І за триста доларів хтось скупить більшу частину землі.
Схожу позицію підтримують на місцях. Ринок сільськогосподарських земель – галузь стратегічна, і держава, а не чиновники, повинна регулювати проблему через територіальні громади та поспішати не час.
Люди, які мають паї на сьогоднішній день, на жаль, люди мають паї на сьогоднішній день, вони не знають, яка ціна цієї землі. І так може статися, що вони продадуть цю землю за одну суму, а вона в деякий час може визначитись зовсім іншою ціною. Тому я не раджу людям на сьогоднішній день ставити ці питання на продаж.
Тож передусім слід провести державну оцінку земель, аби захистити селянина від свавілля та визначити її ринкову ціну. Та у нинішніх умовах зробити це складно, оскільки країна вкрай нестабільна економічно і політично. Крім іншого, слід говорити про параметри ринку землі, кажуть політики. Нині близько десяти мільйонів гектарів землі не на обліку, а тому, перш за все, слід провести інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення.
Ми ж маємо дати запитання на дуже багато, відповіді на дуже багато запитань. Наприклад, кому пропонується продавати землю, чи це фізичним особам, чи юридичним. Зрозуміло, що юридичним особам така земля не продається. Скільки в одні руки можна продати таку землю? Для чого продається ця земля? Для того, щоб спекулювати, чи для того, щоб все-таки вести фермерське господарство? У всьому світі для того, щоб вести фермерське господарство. Тому у всьому світі земля не продається сама по собі, продається право займатися певним видом суспільної діяльності.
За підрахунками фахівців, нині існує близько п'яти мільйонів фермерів-одноосібників, що не мають статусу виробника. Відповідна ініціатива депутатів вирішить цю проблему.
Ми цим законом запропонували. Якщо сьогодні ця сімейна ферма Бачить можливість напряму заключити договір з переробниками. Він реєструється як сімейна ферма, він отримує пільгове оподаткування. Зараз стоїть питання, або це буде четверта група, тобто як ФОПники в містах і так далі, або це буде е, е, ну, єдиним податком зі спецрежимом П Д В, щоб накопичувати це П Д В і далі використовувати на розвиток ферми.
Основним господарством в сільсько, ну, в аграрному виробництві має бути фермер, має бути фермерське господарство, тобто це є базове господарство. І тільки при утвердженні фермерського типу господарювання ми можемо навести лад.
Агробізнесмени ж запевняють, земля має бути товаром, мовляв, це додаткові інвестиції та робочі місця. Та говорити про продаж в нинішніх політико-економічних умовах, зізнаються, поки зарано, хоча й охочих придбати вже черга.
Право відчуття, що це твоє, це завжди е, покращує ставлення, технології, обробіток, ну і взагалі е, відношення до цих земель. Які можуть бути наразі негативні моменти? Перш за все, в Україні, ну, дійсно не найкращий час. Ми в най-, найгіршій, мабуть, рецесії чи економічній кризі за останні десять-п'ятнадцять років.
Чи продавати землю іноземцям – питання не менш дискусійне. Прихильники вільного ринку заспокоюють, слід встановити обмеження та додаткові податки. Супротивники ж кажуть, це питання національної безпеки. Софія Зарудна, Іван Белілий, ай ен ті ві.